Хочете говорити так, щоб вас справді слухали, без маніпуляцій, без фальші, з реальним впливом? Я Микола Овчаров, експерт з риторики з 17-річним досвідом, засновник Інституту риторики. Маю більше 5000 випускників курсів, автор чотирьох книг про риторику та найпопулярнішого курсу ораторського мистецтва в Україні. На цьому каналі я публікую відео про техніки переконання, які працюють, розбори промов знаменитостей, що вони роблять правильно, а що ні, практичні поради для виступів та повсякденної комунікації, без теорії заради теорії, тільки інструменти, які ви зможете застосовувати вже сьогодні. Цей канал для вас, якщо ви хочете впевнено виступати публічно, переконувати в переговорах, вести складні розмови без конфліктів, стати цікавим співрозмовником і розвивати критичне мислення. Підписуйтесь та натискайте дзвіночок. Нове відео щотижня. І напишіть в коментарях, яка ваша найбільша проблема в спілкуванні. Зроблю на це окреме відео. Риторика – це не талант, це навичка, і я навчу вас нею володіти. До зустрічі на каналі.